Як врятувати, а не як заробити. Вперше в історії української медицини дитині зробили операцію на мозку із пробудженням. Тобто основну частину втручання 15-річний Максим був при тямі. Його розбудили, аби краще контролювати процес видалення пухлини і не пошкодити центри мовлення та руху. Унікальну для України операцію виконали хірурги дитячої лікарні Святого Миколая першого медичного об'єднання Львова. Як лікарі наважились на таке втручання і чи заговорив після операції юний пацієнт, розкаже Ірина Заславець.
Відкривай очі.
Зіжми мені руку, будь ласка, Максим.
На операційному столі львівських нейрохірургів 15-річний Максим Волович з Тернополя. 8 років він живе з пухлиною в мозку. Весь цей час хлопець страждає від епілептичних нападів.
І я проснулася від того, що він дуже почав так товкти ногами, і я підійшла, очі відкриті, такі мутні, і я почала його ну, підносити. Тут вже така слюна, піна, не поймеш, що це таке. Я не зрозуміла, що це епілепсія.
До судомних нападів Максим був непосидючим хлопчиком, згадує мама. Відвідував по кілька секцій, захоплювався танцями і мріяв стати чемпіоном. Нині ж будь-яка активність несе загрозу нападів.
Хочеться дуже сильно ходити на баскетбол, але не можу. Я борюсь вже 8 років.
І всі ці 8 років Максимові ставало лише гірше. Складно говорити, формулювати думки, запам'ятовувати, проявляти емоції небезпечно, бо навіть сміх може спровокувати судоми.
Це ти ходиш обмеженнями емоцій.
Все буде добре, сьогодні заберуть, і ти будеш повноцінний.
Сьогодні у Максима операція. Пухлина за ці роки виросла. Зволікати далі, кажуть нейрохірурги, більше не можна. Утворення тисне на ділянки, що відповідають за мову і рухи. Велика загроза паралічу правої частини тіла і, зрештою, життю.
Далі тягнути нема куди, наріс і набряк навколо, є вже ознаки того, що ця пухлина добряче тисне і давить на мозок.
До зустрічі. Все буде добре, тримайся.
Аби не пошкодити важливі ділянки мозку та зберегти хлопцеві здатність говорити і рухатися, видаляти пухлину потрібно, коли він перебуватиме при свідомості. Саме так оперують дорослих. Будять під час найважливішої частини операції. Однак в історії вітчизняної медицини жодну дитину так ще не оперували. Стати першим наважилися у дитячій лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання. А мама Максима не побоялася довіритися львівським лікарям.
Потім руки віднімлять чи ноги, і він буде в інвалідному візку. Ну, коли потім він скаже: "Мама, а чого ти, коли тобі казали, чого ти не зробила?"
Команда нейрохірургів, нейрофізіологів та анестезіологів готова. Жоден з них ще ніколи не пробуджував дитину під час відкритої операції на мозку.
Максим!
Ну, але хай буде.
Максим!
Власне, будемо ми його для того, щоб зрозуміти, де його центр мови, і щоб максимально безпечно видалити пухлину, не вплинувши на його можливість розмовляти.
Максим, відкривай очі. Відкривай, ні, відкривай. Я з тобою буду боротись, не спати.
Макс, ти тут?
Так.
Чудово, вау! Поїхали.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Треба постійно тримати зв'язок з пацієнтом, не давати заснути, змушувати рухати кінцівками та говорити. Тому перед операцією лікарі і дізналися, чим захоплюється Максим – супергероями та коміксами. За відділенням виявилося теж небайдужі історії з вигаданих світів.
Слухай, Макс, вгадай, хто мій улюблений трансформер. Жовтенький такий. Втомився, зай, ти молодець, вже все, вже ми закінчуємо.
1, 2, 3.
Поки видаляли пухлину, хлопець весь час був при свідомості.
Максик, скажи ще один раз голосно. 1, 2, 3 і все.
1, 2, 3.
Дякую тобі, любий друже, дякую, ти молодець.
Лікарі зробили все можливе, але чи вдалося їм забрати всю пухлину, покаже МРТ. А що це було за утворення, від якого дитину судомило 8 років, покаже вже гістологія. Тканини пухлини відправили на дослідження. Та поки головне, що після операції рухливість Максима не порушена, а говорить він ще ліпше, ніж до втручання. І хоче віднині все більше речей робити самостійно, без мами.
Сам. Вот. Сам. Оце слово прям сам. Я говорю, і мене прям, <laughs> я не знаю, чогось оливка так радує.
А лікарі